Ваш мозок постійно відволікається. Повідомлення, дедлайни, нескінченні списки справ тягнуть вас у різні боки, не даючи зосередитися. Ви намагаєтеся щось зробити, а ваш розум шукає простіших шляхів, обравши комфорт у прокручуванні стрічки, у приємних мріях, у будь-чому, що не вимагає зусиль. Він саботує ваші починання, відводить увагу від справді важливого, і ви опиняєтеся в полоні прокрастинації, що породжує невпевненість у собі. Це не брак мотивації, це внутрішня боротьба. Ви дивитеся мотивуючі відео, читаєте, але коли приходить час діяти, внутрішній опір стає непереборним. Це наче ви ведете війну самі з собою, і жодна інформація не дає тривалого ефекту. Але що, якщо існує давній метод, що дозволяє приборкати цей внутрішній хаос? Метод, який здатний сфокусувати ваш розум із лазерною точністю і дозволити нарешті досягти поставлених цілей. Цей метод, що сягає корінням східної філософії, це не інструмент примусу, а шлях до внутрішньої трансформації. Він показує, як перетворити розсіяний хаотичний стан свідомості на стан зосередженої ясності, де кожна дія стає усвідомленою і спрямованою. Якщо ви пропустите це, ви ризикуєте так і не вирватися з полону відволікання. Додивіться до кінця і, можливо, зміните своє життя вже зараз. У східній філософії розум часто порівнюють із дикою мавпою, що стрибає з однієї гілки на іншу, від однієї думки до іншої, уникаючи всього неприємного. Цей внутрішній стрибун не шукає істини чи прогресу, він прагне лише безпеки і звичної зони комфорту. Будда казав: «Твій найлютіший ворог не може завдати тобі стільки шкоди, скільки твої власні незахищені думки». Саме це і відбувається з кожним із нас. Наш власний розум відволікає нас від істинних бажань, обираючи миттєвий комфорт. Давні мудреці розуміли цю проблему і створювали методи, що дозволяють приборкати розум, привести його до ясності та спокою. Наш розум за своєю природою чинить опір труднощам, воліючи безпеку і звичку. Але східні вчення, що лягли в основу методу лотоса, говорять, що боротися зі своїм розумом в лоб не найефективніший шлях.
Розум, який постійно намагається втекти від дискомфорту, це наш нормальний захисний механізм. Його не потрібно придушувати, його потрібно зрозуміти. Перший крок на шляху до зосередженості – це усвідомлення. Коли ви розумієте, що ваш мозок запрограмований уникати складного, ви перестаєте картати себе за прокрастинацію. Це не ваша провина, це природа розуму. Замість того, щоб судити себе, ви починаєте спостерігати. Спостерігати за тим, як розум відволікається, як він шукає легких шляхів, як він намагається звабити вас. Це і є перший урок методу Лотоса. Перш ніж змінити щось, потрібно усвідомити, як воно працює. Коли ви не лаєте себе, а спостерігаєте за своїми думками, це відкриває шлях до наступного кроку – відпустити опір і навчитися плисти в потоці своїх думок, а не боротися з ними. Це шлях від самозвинувачення до самоспостереження. Розуміючи, що колишні методи змушувати себе працювати, прориватися силою волі не дають результату, людина шукає глибшу мудрість. У цьому допомагає вчення Лао Цзи, філософа даосизму. Лао Цзи говорить про концепцію «увей» – недіяння, про те, як жити в гармонії з життям, а не чинити йому опір. Одна з його думок, яка особливо резонує з проблемою прокрастинації, звучить так: «Відпустиш – і все зробиться». Спочатку це здається нелогічним. Як можна чогось досягти, просто відпустивши? Але в цьому і полягає мудрість. Можливо, ви застрягли саме тому, що занадто тиснули на себе, боролися самі з собою. Метод Лотоса, натхненний цією філософією, стверджує: рішення не в тому, щоб тиснути ще сильніше, а в тому, щоб припинити боротьбу. Це здається парадоксом у світі, де всі говорять, що потрібно працювати завзятіше. Але Лао Цзи говорить, що якщо ми пливемо разом із течією життя, а не чинимо йому опір, ми можемо досягти більшого з меншими зусиллями. Це не означає бездіяльність і пустити все на самоплив. Це означає перестати сприймати складні завдання як ворогів. Коли ми надмірно тиснемо, розум відштовхується і чинить опір. Але якщо ми налаштовуємося на потік, то рухаємося вперед з меншими зусиллями.
Коли ви починаєте застосовувати цей принцип, ви перестаєте змушувати себе робити важкі справи. Ви приймаєте їх як частину потоку, як природний виклик, а не як ворога, якого потрібно перемогти. І на подив завдання перестають здаватися такими важкими. Так ви переходите до другого кроку методу лотоса – відпустити опір і знайти гармонію у своїх діях. Ви дозволяєте собі не бути досконалим, ви дозволяєте собі рухатися у власному темпі, не борючись із собою на кожному кроці. Це звільнення від внутрішнього напруження, що поглинає вашу енергію і заважає справжньому прогресу. Розуміючи, що сила не в боротьбі, а в прийнятті, ви починаєте шукати способи заспокоїти свій неслухняний розум. Тут на допомогу приходить дзен-буддизм і практика дзадзен сидячої медитації. Ззовні це здається простим – сиди і мовчи. Але коли ви спробуєте, то помітите, як розум шалено метається, придумуючи тисячі виправдань, щоб припинити, щоб почати робити щось інше, більш корисне. Але, як казав майстер дзен, якщо ти не можеш знайти істину прямо тут, то де ще ти збираєшся її шукати? Поступово ви усвідомлюєте, що справжня сила і ясність народжуються не в метушні, а в тиші. Практикуючи дзадзен, ви помічаєте, що розум, схожий на озеро у вітряну погоду, поступово заспокоюється. І саме в такі моменти тиші ви починаєте інакше бачити свої проблеми. Вони вже не здаються нездоланними, а перетворюються на сходинки зростання. Ви усвідомлюєте, що постійний поспіх заважав вам помічати справжню природу ваших завдань. Так ви освоюєте третій крок методу лотоса – культивувати спокій. Подібно до того, як коріння лотоса живиться мутним ґрунтом, труднощі у вашому житті – це бруд, який живить ваш розвиток. Щодня, приділяючи час спокою, ви вчитеся підходити до своїх цілей із ясним і зібраним розумом. Ця практика дозволяє вам розрізняти справжні проблеми від ілюзій, які створює ваш розум. У спокої ви знаходите відповіді, які ніколи не почули б у шумі. Коли розум стає спокійним, він перестає бути ворогом і перетворюється на вашого союзника. Занурившись у практику тиші, ви помічаєте зміни. Розум вже не такий хаотичний, як раніше. Але східні мудреці знали, що справжня гармонія народжується в єдності ментальної ясності та фізичної дії. Якщо розум спокійний, тіло може діяти з максимальною ефективністю. Якщо розум у сум'ятті, тіло працює безладно. Ви розумієте, що медитація дає вам ясність, але без дій прогресу не буде.
Подібно до шаолінських ченців, які переносять спокій розуму в кожен рух, ви починаєте застосовувати свою нову зібраність у повсякденному житті. Тепер ви виконуєте завдання по одному, вкладаючи всю енергію та увагу в кожне. І виявляється, що те, що раніше здавалося важким, тепер дається легше. Четвертий крок методу лотоса – це усвідомлена дія. Ви розумієте, що успіх не в тому, щоб робити сотню справ одразу, а в тому, щоб робити кожну справу з повною концентрацією. Тепер складні завдання більше не лякають вас. Ви підходите до них спокійно і методично, не дозволяючи розуму знову затягнути вас у хаос. Ви помічаєте, що хоч і стали діяти зосереджено, прогрес іноді йде не так швидко, як вам хотілося б. Ви починаєте дратуватися, думаючи, що робите щось не так. Але тут ви згадуєте про лотос, квітку, яка повільно росте з мулу і тільки потім розпускається у всій красі. В ученнях східних мудреців лотос – це символ терпіння і чистоти, що народжуються з каламутної води. Ви розумієте, що вам теж потрібне терпіння. Повільні, але неухильні кроки – ось шлях до успіху. Якщо ви будете підганяти події, це лише створить додатковий опір. Але прийнявши повільне розквітання як норму, ви перестаєте нервувати і відчуваєте глибинний спокій. Так ви засвоюєте фінальний урок – мистецтво терпіння. Тепер ви не боретеся з часом, не звинувачуєте себе за повільний прогрес. Ви просто продовжуєте діяти, розуміючи, що справжні зміни вимагають часу і наполегливості. Ви отримуєте спокій, якого ніколи не знали раніше. Розуміючи, що зростання обов'язково відбудеться, але у свій час ви перестаєте бути рабом результату і стаєте майстром процесу. Питання до вас: на якому етапі ви знаходитеся? Чи боретеся ви зі своїм розумом, чи приймаєте ви його, чи ви вже вчитеся діяти усвідомлено? Почніть з малого, будь то практика тиші, усвідомлена концентрація або терпляче прийняття темпів свого розвитку. Зростання обов'язково відбудеться, але в свій час. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся, і ми продовжимо разом цей шлях до майстерності над розумом.